Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
У такій красі я себе уявляю просто принцесою.
Може, це й недоречно у філармонії, але якщо ви про мрії, то я би хотів бути роботом.
А я мрію бути принцесою Трояндою.
Мрії — це класно, але хоча мрії не у всіх збуваються.
Ну чому ж є чарівні речі, які виконують мрії?
Які?
Чула я від своєї бабусі, що в цьому приміщенні є чарівний рояль та картина.
Ой, моя бабуся мені стільки казок розповідала.
Моя мені теж і казки, і легенди про піаніно і картини не розповідали.
Ну то давайте послухаємо Софіїну легенду про рояль і картину.
Так а що слухати? Давайте їх відшукаємо і переконаємось.
Гарна ідейка.
І мрії здійсняться!
Співпадіння? Не думаю.
Ви хочете, щоб я у це повірив?
Ми всі маємо це повірити.
Це вони?
Не знаю, я ж їх ніколи не бачила, але схоже.
Фантастика!
Ну, як це працює? То твоя бабуся не розповідала?
Бабуся говорила, що на роялі якусь мелодію потрібно зіграти, а до картини потаємні слова сказати.
Звучить класно, но хто вміє грати на роялі?
А хто знає ці потаємні слова?
Ну все, приїхали. Побачили диво і здійснились мрії.
А може, спробуємо?
Спробуємо!
Ну, пожартувала, та й годі, а така класна легенда була.
Ну, ми хоча б спробували.
А мені сподобалось.
Шкода, що це не так, як у легенді.
Але ж ми і заграли, і слова сказали.
Ну, тоді залишилось чекати дива.
Диво здійснилось! Я принцеса. Це сталося, дивіться, це сталося.
Твоя бабуся була права. Вона супер бабуся.
Хочу вам сказати, я принцеса, що ми у моєму королівстві.
Так, я репетирую танець для вашого балу.
О, це, мабуть, портрети ваших знаменитих родичів, а на цьому піаніні ви граєте по вечорам?
Просимо, вас просимо.
Я вже уявляю, як горять свічки.
До залу заходять вельможі.
Ведуть світські бесіди.
Якийсь знаменитий художник пише ваш портрет, принцесо. І звучить прекрасна музика. Ох, не знаю, чим вас дивувати. Хай буде Шопен.
А де Владислав?
Він же був поруч із нами.
Мені вже взагалі дуже страшно.
Хто щось розуміє?
Смішні ви, вірите в дива, а дива тільки починаються. Ха-ха-ха!